Вам потрібно бути фінансово грамотними, щоб уникати дорогих помилок. Саме тому ми створили для українців США курс по фінансах по шести головних напрямках курсу. Перше — це податки в США, друге — це пенсія в США, третє — кредитна історія в США, як її будувати, покращувати та використовувати для отримання вигідних кредитів та низьких ставок. Четверте — banking в США, п'яте — страхування в США, шосте — іпотека та купівля житла в США. Що ви отримаєте після курсу? Збережете тисячі й тисячі доларів на податках, кредитах та страхуванні. Побудуєте сильну кредитну історію, щоб отримувати найвигідніші умови. Дізнаєтеся, як взяти іпотеку з мінімальними відсотками та купити власний дім. Навчитеся правильно обирати страхування, щоб бути захищеним у будь-якій ситуації. Розберемося у пенсійних програмах і почнемо відкладати на майбутнє вже зараз. Цей курс — ваш фінансовий путівник у США. Записуйтеся прямо зараз і отримайте бонусний вебінар про топ-5 помилок іммігрантів у фінансах в США.